Вітаю, я Дар'я Антоненко, і це відео буде присвячено пурака пранаямі або практиці повного йогівського дихання. Це дуже важлива пранаяма, тому що ми йога використовуємо її протягом виконання всіх асан. Тобто це, це дихання, воно супроводжує і переходи із асани в асану, і перебування в самих асанах. Для чого це потрібно? Для того, щоб енергетизувати ваше тіло під час виконування асан і опанувати емоції. Крім того, практику повного йогівського дихання можна робити окремо поза килимком, як окрему практику, для того, щоб вчитися приборкати увагу і опановувати також свої емоційні стани. Що для цього потрібно? Для практики сісти в зручне положення, розкрити хребет, потягнутися маківкою головою догори, розкрити грудну клітину. Можна практикувати сидячи на килимку, можна сидячи на стільці. Важливо, щоб ваша спина була рівна, хребет натягнутим. Можна повне йогівське дихання поділити умовно на дихання трьома зонами. Це дихання животом, дихання грудною клітиною і дихання зоною ключиць. Саме по собі дихання ніби хвиля, яка підкатує, і ми починаємо вдих з розкри... з розкриття живота, потім розкриваємо грудну клітину і потім розкриваємо зону ключиць. Почнемо практикувати з брюшного дихання. Покладіть одну руку собі на живіт, іншу на спину, на поперек. Опускаємо увагу в живіт і починаєте вдихати так, щоб ваш живіт неспішно збільшився в об'ємі. Потім протягом наступного видиху ущільнюємо м'язи пресу, втягуємо живіт в себе, виштовхуємо повітря за допомогою ущільнення м'язів кору. Вдих. Ніби роздуваємо живіт, але не спеціально. Видих. Знову вдих. Видих. Важливо дихати тільки зоною живота. Тобто навчитись дихати тільки однією зоною спочатку, а потім так, скласти всі три рухи, всі три типи дихання в одне.
Спробуйте покласти іншу руку на грудну клітину. Знову штовхніть розкриту грудну клітину, зведіть лопатки позаду, потягніться маківкою голови догори. Зафіксуйте грудну клітину в просторі і робіть вдих тільки животом. Очі краще закрити. Відчути, як рухається ваш живіт. Відчути, що коїться всередині, як м'язи ущільнюються, як розтягуються. Тут можна поставити відео на паузу і десь ще п'ять хвилин потренуватись дихати тільки брюшним диханням. Часом може статися такий ефект, що коли ви дихаєте животом, вам ніби хочеться вдихнути грудною клітиною, ніби не вистачає повітря. Це означає, що треба пробувати глибше вдихати животом, більше розкривати м'язи живота і робити повний видих. Брюшне дихання дуже корисне, воно пропрацьовує напругу в м'язах попереку, провокує рухи діафрагми. Дуже часто люди, які страждають від набряків, набряків нижніх кінцівок, лікуються саме брюшним диханням. Дихаємо. І далі переходимо на грудне дихання. Коли ми робимо вдих грудною клітиною, наша грудна клітина збільшується в об'ємі в сторони, вперед і навіть назад. Завдяки ребрам. Вони дуже динамічні. Покладіть свої долоні на нижні ребра. Великі пальці назад, вказівний палець і інші пальці вперед. Надавіть трошки на свою грудну клітину, ущільніть ребра долонями. Робіть вдих, штовхаючи своїми ребрами долоні. Ніби ви відштовхуєте ребрами свої долоні. Видих. Знову збираєте ребра разом. Жінкам буде зрозуміло, ніби ви збираєтесь вдягати корсет. І видихаєте, щоб талію звузити. Вдих, знову розкриваємо. Видих, збираємо разом.
Пройшов час після того, як ми з вами коригували хребет, розкривали його, перевірте зараз, якщо в якійсь зоні хребет округлився або плечі підскочили догори, ми знову опускаємо плечі, зводимо позаду лопатки, витягуємо хребет маківкою голови, тягнемось догори, підборіддя паралельно полу і продовжуємо дихати в грудну клітину. Дихаємо і от е, зверніть свою увагу на відчуття. Треба подихати десь п'ятнадцять-двадцять дихань, щоб і самому відчути, як це дихати тільки грудною клітиною. І дати час тілу навчитись. Коли дихання ребрами опановане, переходимо на дихання верхньою частиною грудної клітини. Навіть якщо ми з вами не будемо рухати животом, вдихати, вдихати в нього ребрами, протягом вдиху наша грудна клітина буде вздиматись вперед і догори, витягуватись трошки догори. Зафіксуйте зараз живіт, зафіксуйте ребра, можна живіт напружити, трохи втягнути в себе і зібрати ребра. І робимо вдих, відчуваючи верхню частину грудної клітини. Бачите, в мене ребра не рухаються, живіт не рухається, а грудна клітина рухається протягом дихання. Ключиці трошки піднімаються догори, плечі, не спеціально підіймаємо плечі. Можна одну руку положити на живіт, покласти другу на ребра, зафіксувати і, роблячи вдих, трошки відтягуйтесь грудною клітиною вперед і догори. Такий вдих, який ми робимо, коли, згадаєте, на свіже повітря виходимо з приміщення, запах приємний, свіжий, і ми в повні груди набираємо це повітря. Шия розслаблена, плечі розслаблені. Заплющте очі. Відчуйте, як рухається тіло протягом цього дихання.
Що відчуваєте грудною клітиною, ключицями? Якщо вам здається, що цей тип дихання у вас не виходить, щось не те, думаєте ви. А треба відчути цю зону, зосередитись на ній і пробувати, пробувати, напружувати прес, приборкати ребра і тренуватись, тренуватись, відчувати грудну клітину, верхню частину, дихати нею. Звісно, дихання погано виходить тими зонами, які є у нас проблемними. Але саме опанування цим типом дихання буде допомагати позбуватися проблем в цій зоні. Дихаємо, дихаємо ще ключицями. Видих. Добре. І от ми з вами опанували три рухи. Дихання животом, дихання ребрами, дихання грудною клітиною. Тепер треба ці три рухи поєднати в один єдиний танець. Як ми це робимо? Ми починаємо вдихати з розкруття живота. Потім ми заповнили свій живіт, потім заповнюємо грудну клітину, потім заповнюємо ключиці. По зонам. Видих. Спочатку виштовхуємо повітря з живота, ущільнюючи м'язи пресу, потім виштовхуємо з грудної клітини, потім з зони ключиць. При цьому наш хребет розтягнутий. Ми постійно тазом відштовхуємось від землі, маківкою голови тягнемось догори і відчуваємо натяжіння вздовж м'язів хребта. Покладіть руку одну на грудну клітину, другу на живіт і починаємо робити вдих животом, потім ребра, потім грудна клітина. Видих живіт, ребра, видих грудна клітина. І продовжуємо. Ми ніби промальовуємо кожний свій вдих і видих по тілу. Видих живіт, ребра, грудна клітина. Ніби хвилю накатуємо знизу до гори. Видих знизу до гори. Підкоригуйте свій хребет, потягніться маківкою до гори.
Добре. Пускаємо руки вниз. І якщо довго сидіти з ровною спиною незвично і спина трошки втомилась, ми можемо порухатись, але спробуємо поєднати рухи і дихання. Вдих. Живіт, грудна клітина, ключиці. Прогинаємось в грудній клітині, зводимо лопатки позаду. Видих, округляємо грудну клітину. Видих, живіт, ребра, грудна клітина. І спробуємо вдих. Живіт, ребра, грудна клітина. Видих. Живіт, ребра, грудна клітина. Вдих. Центральне положення. Продовжуємо дихати повним йогівським диханням. Живіт, ребра, грудна клітина. І легенько скручуємось в ліву сторону. Плечі штовхаємо ліве плече назад, голову обертаємо назад. І в скрученому положенні робимо також вдих, живіт, ребра, грудна клітина. Вже вчимось поєднувати асану і дихання. Положення тіла, бачите, тут незвичне. Але не зважаючи на це, ми продовжуємо опановувати такий темп дихання і послідовність. Набирати повітря спочатку в живіт, потім в ребра, потім в ключиці. Видих. Повернулось в центральне положення. І в іншу сторону вдих. Скручування. Праве плече штовхаємо назад, ліве вперед, голова розгортається назад. Дихаємо живіт, ребра, ключиці. Видих, живіт, ребра, ключиці. Видих, центральне положення. Добре. Таким повним йогівським диханням треба навчитись дихати, відчути його і навчити тіло. Для це, для цього нам потрібна наша увага. Протягом дихання намагайтесь втримувати увагу на тілі, фіксувати на тілесних відчуттях, на контролі м'язів, на розкритті і ущільненні тих зон, які нам потрібні протягом дихання. І якщо ваша увага розвіюється, починаєте думати про щось інше, намагайтеся її перенаправити, приборкати. Це така окрема медитативна практика, дуже проста медитативна практика протягом повного йогівського дихання.
Це по-перше. По-друге, намагайтесь практикувати повне йогівське дихання протягом виконання асан, протягом всіх комплексів, які ви робите. Можна подивитись, на моєму каналі є відео і з асанами на рівновагу, є ранковий комплекс. Спробуйте порухатись і подихати. Втримати два процеси у своїй свідомості одночасно. Це дуже цікава йогівська практика, і вона саме робить вашу тілесну практику не просто вправами, а йогівською практикою. Бажаю приємної практики і рада була з вами провести цей час.